Доброго вечора, ми з України. У мене на об'єкті коридор, дві противоположні стінки в сірому кольорі, а дві інші в білому. Вони в мене зроблені будуть з декоративної фарби, з ефектом оксамиту, Velvet Decor. Ну так от, ці стіни вже робляться, а ці в процесі. Вони погрунтовані ґрунтівкою акрилтів ґрунт. І зараз я буду їх фарбувати фарбою. Innen Latex Matte теж в білому кольорі. Стіни тут виготовлені під фарбу, без царапин, без напливів, без ніяких непотрібних речей. Просто-напросто, ну збоку, знімай, щоб видно було. Так, збоку, збоку, оп. Просто-напросто фарбуємо цю поверхню в два шари. Другий шар наноситься після висихання першого, не раніше, ніж через 12 годин. Все, отак закатуємо цю стінку. І так, висохла фарба, два шари фарби висохло повністю. Зараз беремо декоративну фарбу Velvet Decor торгової марки Feidal. Розвели її ґрунтівкою процентів на 50 до такого стану, отакого, як рідка фарба. І валіком з ворсом височеньким просто-напросто зафарбовуємо всю поверхню. Це коридор, він такий в стилі інь-янь буде. Справиться будь-хто. Головне напливів не лишати. Рухи можуть бути в різні сторони. Ну, зблизька покажіть, будь ласка. В принципі, все понятно. Висох перший шар вельвету, приступаємо до нанесення другого. Приступаємо до нанесення другого шару. Беремо цей валік, так щедро вмочаємо і фарбуємо таким товстеньким шаром, щоб шубка така добротна була. Фарбуємо участок близько квадратного метра і будемо формувати малюнок на ньому.
Там видно воно взагалі як. Ну, шуба видно, це хорошо. Бо цей колір дуже камера не передає щось. Так, нанесли. Беремо пластикову кільму, вона чиста. Оцим валіком отаку протяжечку зробили, щоб вона не налипла. І починаємо робити. Формуємо вісімку. Потім, коли малюнок сформований, продовжуємо наносити далі. Ну, я в даному випадку йду отак, в цю сторону. Не по феншую, але тут є свої нюанси. Звичайно, це краще робити вдвох. Наніс ще частинку. Кільма ще не встигла засохнути, але потрібно контролювати, щоб не просихав матеріал. Формуємо малюнок на знов нанесеному участку, так би мовити. А потім протираємо кільму вологою серветкою і повертаємось туди, де вже сформовано. Тут матеріал підвялився і просто-напросто приминаємо. Таких підходів буде 2 або 3. І зараз я покажу на другій стінці, як воно виглядає. Це зблизька знімаю, а виглядає воно от так. Ну, камера не передає. Так воно виглядає. Отак виглядає цей вельвет, вибілений на стінах. Отак він зовсім не кричащий. Отак він виглядає. А ось отак він в паритеті з вельветом D20E. Ось такий у нас коридор. Стиль в дусі інь-янь. Ну, туди ми ще й дойдемо. Ну, отак оце виглядає. Це вибілений вельвет. Зараз виключу. О. Отак.
Все, всім дякую. До побачення. Підписуйтесь на канали. Це із спишкою так вона. Оп.